Усім привіт! Готую сьогодні ось такий десерт, який згодиться до любого святкового столу. Називається він персиково-вершковий мус, який чудово підійде після важкої вечері замість важких тортів і тістечок. Нам потрібно буде дві банки консервованих персиків, вершки і двадцять грам желатину. Цукор і ванілін до смаку. Персики солодкі, так що цукру, можливо, багато не знадобиться. Формочки. Проціджуємо персики від рідини і перебиваємо їх отаким погружним блендером. двадцять грам желатину розводимо в теплій воді і змішуємо з рідиною з персиковим компотом. Все гарно перемішуємо, рідину з желатином і збиті персики до однорідної маси. У вершки додаємо ванілін та цукор за смаком. І все це взбиваємо ось таким блендером до ось такої густої маси. Вершки повинні бути густими. Потім персики разом з желатином додаємо у вершки, залишаючи при цьому грам двісті персикової маси. Все це гарно перемішуємо між собою до однорідності. Ось така маса повинна повітряна получитися. І заливаємо це все у формочки. Дивіться, у мене вийшло вісім формочок. Можливо, у вас будуть більше-менші, залежить від ємкості. Їх заставляємо в холодильник на півгодини. Коли вони застинуть, зверху викладаємо оцю персикову масу. Так буде красивіше. Хоча не обов'язково. Через півгодини і ця маса застиває, і виходить ось таке чудове мусове або желатинове парфе. Мені подобається, можливо, сподобається вам. Всім смачного!